Так, знімлю зараз відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера. Так. Ось природній фон, почекаємо, хай поміряє, подивимось швидкість підрахунку. Середній рядок — це імпульси в секунду, ЦПС. Ну ось. По клацанням чути. Кожен гамма-квант, який влітає. Ну, 0,3 імпульсу в секунду в середньому. Так, тепер підношу датчик диму європейський. Ось. Підношу. І чуємо, і бачимо, що він же 16 імпульсів в секунду, 17, забираю. І покази падають. Зараз ще покажу в макрозйомці цей датчик. Як він виглядає, хто не бачив, так. Так, фон падає, дочекаємося, поки спаде. В цьому режимі всередині, так, тут невелике плаваюче значення. Формула всередині ось, все, знову природній фон. Так, далі адекватно працює. Значить, вага цього лічильника 4,5 грами. Виробник Китай. Складається він зі скла і металу. От. Діаметр в нього точний 15,5 мм. Діаметр цоколя приблизно 20 у секунду. Обнулити потрібно було. 6,1 діаметр цоколю, діаметр лічильника 10,4. Ось так правильно. Так, діаметр цього цоколя, ну він тут грубший, тут менший, так, 6. Довжина датчика, ну, 91 приблизно. Так. І покажу. Так, рік випуску конкретно цього екземпляра 2023. Так. Так, ось так він називається. Так. Розміри я показав. Саме по розмірам.
Зразу є китайці олово напаяли, щоб зручно було проводки припаювати. Ось так він виглядає. Так.